Ця киянка першою серед українок підкорила Голлівуд, і за це в Радянському Союзі її називали зрадницею. Це Анна Стен. Її часто вважали німкеною чи росіянкою, але сама вона завжди казала: «Я українка» і народилась у Києві. Справжнє прізвище Анни Фесак. Існує версія, що вона спеціально придумала власну біографію, щоб додати своєму образу загадковості. Дебют у фільмі «Дівчина з коробкою» дав старт її кар'єрі, але справжню славу принесла роль у «Земля в полоні». Усе змінилося, коли Анна поїхала до Берліна. Там вона знялася у стрічках німецької студії, і фільми зробили її суперзіркою в Європі. Незабаром її запросив до Голлівуду Самюел Голдвін. Він казав, що в Анни є все – краса, стиль і талант. Та все виявилось не так просто. Три голлівудські фільми «Нана», «Ми знов живі» та «Шлюбна ніч» не мали бажаного успіху. Американці не прийняли її образ та акцент. У Голлівуді її навіть прозвали Голдвіновою примхою. Але Анна не зупинилася, вона стала іконою стилю. Деріл Занук казав, що вона одягається краще за всіх, кого він бачив. Далі були нові ролі, Бродвей і викладання акторської майстерності. У шістдесятих вона завершила акторську кар'єру і присвятила себе живопису. Її картини виставлялися у Бостоні та Смітсонівському інституті. Анна прожила довге життя і померла у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Впродовж усього життя вона не відмовлялася від свого коріння. Ім'я Анни Стен в Україні не забуте, і ми продовжуємо розповідати її історію, бо вона надихає і сьогодні. Друзі, якщо вам подобаються такі відео, підтримайте наше медіа донатом, і ми розповімо ще більше історій про українців, які підкорювали світ.